Розпочинаємо церемонію нагородження. І за традицією перед нагородженням, відповідно, хочу подякувати бригаді суддів, яка за, буквально за мінімальний час вивчила правила і, думаю, на достойному рівні провела змагання. Це судді у складі Котіша Олександра Анатолійовича, дякуємо йому, Михайла Павловича Яковця, Крижика Валерія Володимировича та Малафея Михайла Григоровича та секретаря змагань Шугалевича Юрія Михайловича. Ще раз їм оплески великі, дякуємо за організацію проведення. Переходимо до особистих здобутків. За підсумками фінальної частини із цього чемпіонату було визначено три кращі гравця. Кращим гравцем, кращим гравцем у команді Дубровиця визнано Гладкого Ігора.
Його нема? Що ж то він там? А, на весілля хороше. Вручте йому. Він дуже-дуже сподобався.
Кращим гравцем У Ф К «Случ» села Колки визнано воротаря Мазуру Олега. Кращим гравцем У Ф К «Жадень» визнано Гриневича Андрія.
Два гравці супер були. Два. Які дуже виділялися.
За третє місце у чемпіонаті Дубровицького району з пляжного футболу дві тисячі шістнадцятого року, присвяченого Дню міста Дубровиці, нагороджується футбольна команда «Дубровиця». Вітаємо! Срібло чемпіонату Дубровицького району з пляжного футболу у футбольної команди «Жадень».
За волю до перемоги! Дуже вольова команда.
Чемпіон Дубровицького району, який здобуває пар, право захистити честь Дубровицького району на чемпіонаті області з пляжного футболу, який відбудеться у, на Білому озері, здобуває команда «Случ» села Колки.
Найстабільніша команда. Вона дуже стабільно провела цей чемпіонат.
На основі цієї команди буде сформована збірна району, яка поїде захищати честь нашого району. Всім дякую за участь, за організацію, за підтримку проведення даного чемпіонату, який проводиться, нагадую, вперше.
Ви чемпіони району, які емоції?
Ну, емоції такі дуже-дуже, адже цей турнір є перший у нас в районі, такий ажіотаж вокруг цього турніра, то ми дуже задоволені результатом і грою. Команда на, на великому позитиві.
Важко було грати?
О, так, звичайно, велика спека, то, то ми дуже втомлювалися, але завдячуємо річці, що вона тут поблизу, тому ми свої емоції трошки скидали в річку.
Е, Були надії на перемогу з самого початку турніру, чи це несподіванка для вас?
Ну, звичайно, що були надії. Ми від початку турніру одразу розраховували на якесь призове місце, але в кожній грі викладалися на всі сто, тому для нас іншого результату не мало бути, як тільки перше місце.
Е, Будете представляти наш район в області, вже якось налаштовуєтеся психологічно до цього турніру?
Ну так, звичайно, кістяк буде з нашої команди, то ми розпочнемо, я думаю, тренування, щоб гідно захистити честь нашого району. Підсилимось деякими гравцями, можливо. І, я думаю, вдало виступимо на чемпіонаті області.
Е, Які емоції вас переповнюють після фіналу?
О, емоції просто супер. Нас трохи на це не розчитували, нас три ігроки основні, як то говориться, не участвувало в ігрі, але нас ми взяли нормальні заміни. Команда реально воювала, да воювала. Тут нас всі хорошо хлопці грали, да всі хорошо хлопці грали. Боролись, подсобили нам ще мілячани виграли, ми так про, проскочили ледве-ледве в цей фінал. Ну, в полуфінал, а фінал вже самі вийшли, <laughs> обігравши Дубровицю. Коротше, я дуже радий.
Тобто задоволені, так?
Да. Команда огонь, да. <laughs> Вообще супер. Ну, я, ми не розчитували на такий результат. Нас бувало і посильніша банда, нічого не вийшло. А тут згуртувались, як поперло, то поперло. Ну, трохи не хватало, три два. То, то футбол, не забиваєш ти, забивають тобі. Є зроду програвши і вигравши.
Врешті-решт можна сказати, що турнір вдався в нас. Перший проводили в цьому році чемпіонат Дубровицького району з пляжного футболу. І він був присвячений Дню міста, і так попало, що міська рада пішла нам на зустріч, організувала майданчик. І треба, мабуть, мабуть, ви самі бачите, глядачів, емоції самих гравців, вболівальників переповнюють. Дуже гарно пройшов турнір.
Задоволені результатом вашої команди?
Так, задоволений, звісно, не розраховували, мабуть, спочатку на такий результат. Головне, говорили, що участь, але дякуючи хорошій згуртованості команді і волі до перемоги, ми здобули непоганий результат.
Е, Вас визнали кращим гравцем е, турніру. Як прокоментуєте це?
Ну, визнали, мабуть, це добре, є теж багато кращих гравців. Дякую що шанувальникам, що підтримали. Так вийшло, дуже добре.